На думку Білого дому, бойові дії в Україні впродовж кількох наступних місяців матимуть критичне значення для її захисту, тому Конгрес повинен пришвидшитися з прийняттям рішення щодо підтримки України. Докладніше далі. З такою заявою виступив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Цитуємо: «Наступні кілька місяців будуть критичними для України». Кірбі наголосив, що росіяни продовжують атакувати Україну безпілотниками і ракетами, тож українському командуванню вже зараз доводиться приймати складні рішення про те, яку саме зброю та боєприпаси застосовувати в умовах, коли їхні запаси скорочуються. Водночас Р Ф продовжує отримувати допомогу від Ірану і Північної Кореї, у тому числі балістичні ракети. Крім того, росіяни налагодили власне виробництво дронів та інших систем озброєнь. У цьому контексті Кірбі зазначив, що адміністрація США прагне перемоги України. Він нагадав, як президент штатів Джо Байден чітко заявив, що Україна має стати процвітаючою та суверенною країною з відновленими кордонами і суверенітетом. Пряма мова, і ми хочемо мати можливість далі надавати Україні необхідну підтримку, щоб вона могла досягти цих результатів. Нагадаємо, Джо Байден минулої середи провів зустріч із лідерами Конгресу США та очільниками профільних комітетів, на якій закликав швидше розблокувати фінансування подальшої допомоги для України. У Сенаті очікують на розгляд угоди щодо безпеки південного кордону і фінансування для України наступного тижня. У проєкті передбачено понад шістдесят мільярдів доларів на підтримку України, чотирнадцять мільярдів доларів для Ізраїлю і така ж сума на заходи протидії нелегальній міграції на південному кордоні. Ключові помічники президента США Джо Байдена на закритому засіданні в Конгресі попередили, що без схвалення додаткової військової допомоги Україні у сил оборони можливі значні труднощі на фронті. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.